Всім привіт! З вами Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про УТП. Що таке УТП? Унікальна торгова пропозиція. Мені здається, що про УТП вже всі все сказали, написали, але тим паче це питання виникає. Сьогодні я б хотіла, можливо, просто додати вам ідей, якщо ви саме зараз створюєте УТП, яким чином його можна придумати ефективно, щоб воно працювало саме на ваш продукт, вашу унікальну торгову пропозицію. З чого ми її робимо, де шукаємо натхнення і які методи створення УТП бувають, вірніше, на чому вони базуються. Перше – це ціна, дорога або дешева. Якщо у вас, наприклад, якісь люксові товари, то ви, звісно, можете будувати УТП на люксовості свого бренду, і, звісно, це буде висока ціна, яка буде перевагою. Або, наприклад, низька ціна. Якщо у вас товар типу там мас-маркет або товари заліку, ви можете будувати своє УТП на найнижчій, наприклад, ціні. Далі, що це може бути ще? Це може бути, наприклад, нестандартна якась упаковка або нестандартна подача вашого продукту споживачу. <clears throat> Недавно бачила прикольну таку ідею. Дівчина десь за кордоном, не у нас, торгує дитячим одягом для зовсім маленьких діток, ці всі бодіки, чоловічки, і дуже прикольно запаковує їх. Вона їх запаковує таку прозору повітряну кульку, ну, яка, звісно, не тонка, вона тримається. І от таким чином воно дуже гарно, дуже мімішно виглядає. І, по суті, її товар, я думаю, відсотків на 90 такий самий, як і у інших не тільки виробників, а можливо і продавців дитячого одягу, але за рахунок цієї унікальної креативної упаковки вона робить продажі. І тобто це її УТП, яке базується тупо на упаковці. На чому ще можна відбудовувати УТП? Далі йде такий банальний момент, як асортиментний ряд. Найширший асортимент. Звісно, це стосується тих виробників, які або продавців, які можуть собі це дозволити. Наприклад, ви виробник, і ви виробляєте одну модель, але можете додавати в неї якісь моменти, щось там коригувати, і у вас за рахунок цього вже буде розширюватися асортиментний ряд. Або дійсно ви, наприклад, великий інтернет-магазин, і ви можете собі дозволити тримати багато позицій в наявності на складі, і це також може бути ваше УТП. Далі, УТП базується на якості, на унікальності продукту. Наприклад, ви виробляєте шкіряні речі, це 100% хендмейд, який робиться руками, який робиться дуже скрупульозно. Звісно, що ваше УТП буде саме у цьому, тому що такі речі, вони не можуть коштувати дешево, вони не можуть бути неякісними, вони не можуть бути негарними, тому що людина туди вкладає душу. І тому ваше УТП – це якість і, наприклад, унікальність виробництва цього продукту. Далі, УТП може будуватися, наприклад, на позиціюванні продукту, але для цього у вас вже має бути певне ім'я, наприклад, Nike, просто зроби це. Їм же нічого більше і не треба, вони вже себе спозиціонували і навколо цього всього образу будують своє УТП. Тому що дійсно вони у своїй ніші унікальні. Далі у нас іде УТП побудоване на лідерстві. Коли, наприклад, компанія якась є лідером ринку, вона будує своє УТП на лідерській ніші, наприклад, Coca-Cola. Тут вона вже сама за себе говорить <laughs> про те, хто вона є. Далі у нас є легенда бренду. Досить таки слизька тема, тому що легенда бренду, вона дійсно може бути, да, дійсно існувати, наприклад, як легенда бренду Hermes або Louis Vuitton. Це дійсно бренди, які існують роками, які мають свою історію, свою легенду, і це викликає повагу, і на цьому будується також їх УТП. Але бувають і придумані легенди, які просто казочка, історія. І тут же вам вирішувати, чи варто воно того, чи не варто. Але таке УТП також буває і дуже часто. Я пам'ятаю, десь у 10-х роках дуже була така модна тема, коли наші виробники одягу, аксесуарів ховалися за тим, що називали свої бренди якось не по-нашому, знаєте, як от називаються, і придумували якусь там легенду створення цього бренду, наприклад, там в Італії, в Іспанії, десь ще, а насправді це просто наш бренд, який існує там 2-3 роки і суто в Україні, і ніде більше. Не буду називати, але такі бренди є, і вони, до речі, досі існують, нормально існують. І досі багато людей не знають, що це не давній якийсь там іспанський бренд, а що це український бренд, якому там 12-13 зараз вже років. Далі, коли УТП будуємо на тому, що дуже-дуже вузька специфічна ніша. І це дійсно унікальна торгова пропозиція. Наприклад, якщо ви виробляєте продукти харчування для годуючих матусь, то тут в цьому вже і є ваше УТП. Нічого більше придумувати не треба, просто розкажіть про це на широкий загал і все. Тобто УТП побудована на дуже-дуже вузькій ніші. Далі в нас іде УТП побудована через просування, через інфлюенсера, таке масло масляне. Да? Тобто ми використовуємо персону інфлюенсера для того, щоб показати, що ось і вона користується цим продуктом, або і він користується цим продуктом. Тому, будь ласка, і ви приєднуйтеся і також користуйтеся цим продуктом. Далі в нас іде акцентування на обраності. Звісно, це більше про такі luxury бренди або ті, хто хоче такими бути. Ми робимо якусь таку, знаєте, виключність. Хоча це може бути і просто якась людська риса, наприклад, там для обраних жінок, або для економних там господарок, або там для худіючих <laughs> жінок. Да? Тобто вибираємо якусь специфічну таку рису, да? І на ній будуємо це своє УТП. Хоча я більш ніж впевнена, що це більше підходить все-таки для такого luxury продукту, ніж оці всі теми там для економних домогосподарок і так далі. Наступне в нас іде акцент на лімітованість товару. До речі, це також може бути як уявний акцент, так і явний акцент. Уявний акцент – це коли ми, по суті, брешемо, що лімітована кількість товару. А явний акцент – це коли це дійсно так. У свою чергу, Я таке робила і непогано було. Але у той момент я могла собі дозволити, коли в мене було виробництво одягу, і на цьому виробництві ти можеш з однієї моделі зробити багато, змоделювати і чесно і щиро сказати, що ось ця модель у цьому кольорі, її тільки там 10-20 одиниць і більше не буде, більше не виробляється. І це правда. І на цьому також можна будувати УТП, тому що, наприклад, я була впевнена, що більше такої моделі, крім оцих 10, немає і не буде. Ну, тому що, наприклад, вже цієї там тканини на складі нема. От, якщо дійсно рідкісна якась тканина. Тому і на цьому також можна будувати на лімітованості явній або лімітованості умовній. Далі в нас іде якісь унікальні технології, які дійсно унікальні. Звісно, це і Tesla, і Apple, і все, що вам в голову приходить. Тобто таких, як вони, нема і поки що не може бути. Ну, насправді таких брендів, я не знаю, скільки там, 2, 3, 4, на пальцях можна перерахувати. До речі, як колись був Kodak, потім вже там інші з'явилися, той же Polaroid був одиничний. Ну, якщо у вас такі є, то дійсно це вже існуюче ваше УТП, на якому варто будувати і стратегію, і позиціонування, і продажі, і все інше. Далі, що я хотіла сказати, собі все записала, що часто буває таке, що коли ми там, наприклад, брейнштормимо з приводу УТП, воно таке виходить дуже, знаєте, велике, розмите, нібито вже і не УТП, а якась там місія чи вступ до стратегії. Ні, воно має бути дуже коротким і чимось навіть схожим на слоган компанії, але слоган він один на компанію, УТП може бути тільки під продукт або під групу продуктів, а може бути і під всю компанію. Але старайтеся, щоб воно було маленьке, ємне, креативне і бажано, щоб відображало дійсність. Тому що, повертаючись до теми того, що вони бувають справжні і несправжні, то скільки спостерігала от за іншими, да, все-таки, коли УТП справжнє і відображає сутність вашого продукту, товару, послуги, ну, воно ефективніше працює, розумієте? Тому що коли це якась казочка побрехенька, і ви думаєте, що люди це ну, грубо кажучи, схавають, то це не так. Тому старайтеся, щоб ваше УТП було справжнім і дійсно відображало сутність продукту, а ще ємним і коротким. Отака сьогодні була тема. Сподіваюсь, вам сподобалося. Лайки, коментарі дуже люблю, а також підписочки, приєднуйтеся. З вами була Аня Сауляк і до нових зустрічей. Бувайте!